Всім привіт. У нас така погода, хмарно, накрапає. Сусід там завів трактор теж. Там привіз дрова. А я хочу поміняти сальник переднього моста на хвостовику. І думаю, йду поміняю. Купив два сальники, зараз вам покажу. <clears throat> Так, один. Зараз тако поставлю. Один такий, один такий. З двома спружинками і без. Ну. Цей такий жорсткий, цей м'якший. Чи так мені здається? А, може, через пружинку. Може, і через пружинку. Я вже, по-моєму, клав з двома спружинками, не знаю, зараз буду дивитися. То пройшло, не знаю, чи до 2 роки, чи 3. Не пам'ятаю. І що? Там місце велике. Я собі думаю, б я туди два втарабанив. Бо через що два? Через то два, що намотує на хвостовик і цю траву, і може попадає туди, і він тому й довго так не їздить. Зараз буду відкручувати і дивитися, що там ти як. Може я два, а ні, то флянець виявився вже, я не знаю, чи там нормальний. Зараз подивлюсь. Зараз буду відкручувати, беру ключі. Ой, ё-моё. Тут неудобно, мало місця, але якось відкручу вже, раз відкручу. <coughs> Так, видите, все. Чекайте. Не взяв чим втирати. Є. Є, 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 є. Так. Втирати є чим. Так. Ура! Що тут є? Що тут є? Не то, що треба. Це ні. Ні. Так. Де ти? Тут темно.
Так, що тут ще тече у мене? Блін, що це таке? Це нічого не тече. Не знаю, чи то тече, чи то щось там. Треба буде подивитися, чекайте, бо я нічого не видно на помацки. Так, цей болт попустив. Відкручуємо по порядку. Я вже привик крутити головками тріщотку, а це рожковим треба. <laughs> Непривично. Тепер взагалі переходить все на акумуляторний інструмент. Але треба крутити це. Гравер є, є, чи що за шайба. Отако. Так, це на місце. Тепер другий. Другий, другий. Де ти є? Так, це його. А ну. Мало місця. Так. Це що не йде, блін? Чи я... Ні, пішла. Пішла, зараз. Це треба передивитися, щось в мене це. Щось мокре. Подивитись, що це є. Так. А то я не той крутив, вже збаламутився. Блін, де тут світло? Та йо-моє. Я ще віддай куплю собі рожкові. Та йо-моє, випадаєш. Стріщотку. Є. Для цієї справи було би добре. Але пізніше все не може зараз. Не хоче від пальців крутитися. Руки в'ївають.
Так. Ще, а ну. О. Пішло. Від пальців. Так. Ну, виходи. Чи вилазить, чи виходить. Отако. Це на місце. Так. Наступний. Чи тако? Отако віддай. Так, це є. Так, це є. Чекайте, ви вже. А, тут цей бік. Що? Ай, пішла. Трудно йде, але йде. Отако. Так. А йде від пальця. Пальчиками йде. Що я це ще тримаю в руках? Так, вибираємо. Отако. Так, і ще один. Значить, трактор низький зробився, чи я грубший зробився. <laughs> Так, де ти є? Там от тако, тако, тако. Не буде так, отако. Отако. Тако, очки. Це щось. Оця. Або пішло, або зірвало. По-моєму, зірвало. А ні. Нас перервали. Опа. Щось допомагає ці лямпка, але хоч трохи. Де ти є? Ага, ти вгорі. Отако.
Так. Ще трохи відкручу четвертий вже болт. А ще пальцем не йде. Ні, вже вроді йде. Де ти є, блін? Пішло. Пішло, пішло, пішло. Це є. Йо-моє. <laughs> Я забув, що кардан упаде. <laughs> Що там? А є головка. Ця пішла. Світить в очі тобі більше нічого. Опа. Так. Дивимося, що тут є. Доброго. Так. Ну, дивіться. Тільки трави. А, флянець з'ївся. Флянець виїло. Якщо будете видіти, може, рівчик такий. То, що я думав. Напевне, сальник добрий. Як не як я дешевий не клав. Так. Зараз подивимося. Зараз подивимося. Як воно заходить. Так, дивіться, як виїло. Вже під заміну треба. Там постійно набиває, набиває. По-перше, я не знаю, відколи це вже флянець. Так що треба міняти його. А ну зараз попробую, як заходить сальник. Так, чистий, чистий. Тако. Ну то тут що з цими двома спружинками туго все, що навіть не хоче заходити.
Оцей заходить добре. А туди ти вже легко. Ну, там то якраз буде пускати. Тут з краю тримає класно. Ну, цей з двома спружинками, блін, супер. Супер, супер. Тримає. Коротше, нема що собі думати, треба міняти флянець і все. Так, сальнички кладу тут і на неї по роботі. <laughs> Так, назбиралось в мене цих флянців. <laughs> Нагадався, що в мене є ще роздатка розібрана на запчасті. І що підійде сюди. Не підходить. Через те, що тут вал 30 має, а там 32 треба. Так що це на бік. Це, що я відпуцував, зараз будемо класти. І так, все, зараз. Чекайте, покажу вам. Тут теж трошки є рівчик. Менший, як то в мене на флянці. Але я хочу менший і вужчий. Я хочу трошки поставити шайбу, відтягнути, і воно, ну, буде вже в другому боці їсти флянець, ну, тертися, ой, сальник. Так що беремо цей. Будемо пробувати, по-моєму, трошки замаленьке. Зараз, якщо топильником допиляю. Це кладу, це беру, це беру. Штангель. Без цього ніяк. <laughs> Штангель, фонарик на всякий випадок, може той сяде. І флянець. Так, цей теж лишаю собі. Тут супер, тут лише я лише, ну, протру нормально до блеску. Тут де сальник ходить. І почешу це нормально і покрашу, і бо він сюди підходить. А в мене теж там сальник, ці кажу сальник, флянець йде, ну, коробка ці, роздатка, боже, не гон сказати, то що. Бо тут теж підтерто чуть-чуть. Лиш небагато. А цей так як новий. То що він так страшно виглядає. Ну, з нього зробимо люди. Так, беремо це і йдемо класти.
Поклав дешевший, бо тут трошки я зашліфував, але так не воно до блеску нормально. Треба хіба на станку, але поклав дешевший, якщо треба, покладу дорожче. І його я не забув до кінця, він плотно сидить, що не рушиться. І він чуть-чуть тут вироботка є. І він змінить свою, це піде на нове. Хоч я другий шлем не складу, але він все одно трохи підуставший. Подивимося, що з цього вийде. Кладемо. Так, по шліцах добре. Так, зайшов. Зайшов. Так, шайби тут не було, або я вже десь відсіяв. Так, а, тут на голові ще й світло. Ага. Я кладу на фіксатор різьби. Промиваю від карбюратора. Холодне. Ну блін, де вже чим утирати нема. І все десь поставлю. Ану. Є. Втираю на сухо. Зараз кладу на фіксатор різьби. Так. Чистеньке. Де ти є? О. Так. Не кладу ніякі шплінти, шплінти, кажу, шплінти. І нічого в мене не відкручується. Бо я так не люблю ті шплінти. Ще так, як тут може нормально, ще десь як не можеш підлізти. Колись всі клали, я не спорю. Але я не хочу. Так. Де той фіксатор? Кладу на синій, бо на червоний любить різьбу спопортити. Так. Вилазай. То засохло. Пробуємо далі. Ой, пішло. Пішло, дорогая. Так. Тут буде. Буде. Тут так вже віди забагато. Так, де. А. Добре. Добре змастив. О. Буде тримати. Так, це закриваємо.
Закриваємо. Так, п'ятий вороток. І закручуємо. Опа. Щось це мені не сподобалося, то що зробило. Не, добре. Люкс. Так. Та що ти, зараз буду класти ці. Так, ще хочу показати, ми там просили, як болотники в мене прикріплені. Отако. Тут де, знаєте, маслянка, чотири болти. І отако прикручено. Дві полосі. Я не знаю, четверка, по-моєму. І тако. Там приварено. Знизу. Так само там. Я думаю, що видно. Тако ще просто покажу. Можна краще щось зробити. Тут не дуже так делікатно, але нічого, вже пару рік їздить. Все добре. Так само з тої сторони. Так, я вже це скрутив. Не хотів вже вам показувати то, як я кручу. Є пильник паршивий, але вже рветься, треба буде поміняти буде колись його. Все, закрутив, поставив на фіксатор різьби. Це трохи протер. Поза як протер. Бо я вже видів, чи то пускає, чи не пускає, не повинно би, в принципі. Уровень вже неї не буду дивитися масла, десь вийду на вулицю, бо тут мало місця, не годен залазати тут. Ні туди, ні сюди. Так що ще треба, дивіться, як натекло мій на цей, на, як це називає, на кардан. То ж ті сальники, що я міняв. Це треба теж протерти. Ну і з цим треба буде зробити. Це мені не подобається, це постійно десь підкапує, напевне. Та бо тут котрийсь болт видай урваний, так це. Коротше, треба буде дивитися. Так що на нині все. Так, кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка. Всім добра.